Практично всі грижі черевної стінки, які не є запущеними і не мають ускладнень, оперуються лапароскопічно. Що передбачає лапароскопічна операція? Ліквідація грижі через невеликі розрізи проколи в черевній стінці і імплантацію сітчатого поліпропіленового протезу для укріплення місця виходу грижі. Що дає лапароскопічна операція? Зменшення больових відчуттів в післяопераційному періоді, рання активізація, швидше повернення до звичайного способу життя – це основні її переваги перед відкритими оперативними втручаннями. Якщо ви займаєтеся спортом, а особливо важкою атлетикою, відновлення все-таки буде довший час і раніше, як через 2-3 місяці, ви не зможете приступити до занять, які будуть на перших порах більш з меншим навантаженням, і десь до півроку ви зможете повернутися до повноцінних тренувань. Плавання, біг, легка атлетика – це такі види спорту можете вже починати через місяць-півтора.